Давайте поговоримо про впевненість. Впевненість – це та якість, яка вже у вас є. Вам не треба її добувати за життя. Ви вже з нею народилися, ви її просто почали потроху втрачати. В дитинстві ви були максимально впевнені та захищені. Ви знали точно, що у вас є батьки, ви знали точно, що у вас є захист і опора. Ви знали точно, що ви найкрасивіша дівчинка в цьому світі. І по суті, то воно так і є. Але згодом ви почали трохи сумніватися в собі і втрачати цю впевненість. На це впливає наші прекрасні вчителі, які порівнюють дітей, прекрасні батьки, які теж порівнюють вас з кимось, і згодом ваша впевненість тільки втрачається. Але зараз треба усвідомити одну таку просту річ. Ви є саме така людина, яка потрібна цій планеті. Вам надана саме та якість, яку треба усвідомити, дістати звідти, де її забили, заглушили цю впевненість, заплющити свої прекрасні очі, зробити глибокий вдих своїм прекрасним тілом і зрозуміти, ви є в моменті, ви вже створені ідеально така, яка ви потрібна в цьому житті. Ніколи, чуєте, ніколи не треба себе порівнювати з іншими, тому що у інших був свій шлях в дитинстві, був свій шлях у школі. Ми всі різні, і ніколи не треба бути тим, ким ви є, не є, ким ви не є. Усі сумніви, судження та страхи, що ви маєте в собі, вони набуті з роками, за життя. Це насправді як ілюзія про себе, тому що тільки ви так вважаєте, тільки ви бачите в собі ті недоліки, які інші не бачать. Якщо недостатньо знань, здобувайте. Якщо не подобається своє тіло, працюйте над ним. Якщо не подобається якась зовнішність в собі, міняйте його. Але те, що ти індивідуальна, в цьому сумніватись не можна. Уявляєте, серед мільярди людей, які приходять та йдуть з цього життя, ви є індивідуальною, ви є унікальною. Це варто цінити, це варто любити, це варто усвідомити. А невпевненістю у собі нас наділяє саме коренева чакра, яка відповідає за такі функції «бий або тікай», за базу виживання.
Якщо перша чакра якось у нас порушена, то, звісно, ми будемо відчувати невпевненість. Якщо ми не можемо висловлювати свою думку, також з'являється невпевненість, тому що ми себе порівнюємо. Якщо ми не вміємо кайфувати від життя, не вміємо кайфувати, кайфушно насолоджуватись їжею, кайфушно прогулюватись по вулиці і бути в моменті, теж з'являється невпевненість, тому що страх відповідальності. Це все безумовно пов'язано. І тут, звісно, треба пропрацьовувати кожну чакру. Звісно, є одна ведуча чакра, яка працює краще за всіх, і вона, в принципі, підтягує інші чакри. Звісно, але працювати треба над всіма. І знай, що така зірка, як ти, унікальна в цьому всесвіті. Посміхнися і люби цей світ.